Якщо так зовсім чесно, я не думаю, що колись це повністю зникне, бо ця країна велика. <laughs> Якщо вона зменшиться в десятки разів, то що я сподіваюся, то це вже буде інша історія. Але поки вона існує аж так, то її культуру важко так абсолютно закенселити. Ну, банально, коли закінчився Третій райх, і все рівно ми і далі почали, не знаю, захоплюватися Вагнером, скажімо. Але при тому всьому ми всі маємо робити з українською культурою більше, голосніше, якісніше. Це вікно можливості, воно так потрошки закривається, бо я пам'ятаю початок повномасштабного вторгнення, була величезна цікавість до української культури, книги водночас шукали, що перекласти, автори їздили за кордоном. Це і зараз продовжується, це дуже добре, тому що наші автори, наші культурні діячі, вони себе дуже добре показали. Вони показали, що наша культура справді може себе представляти, вона нічим, умовно кажучи, не гірша за імперську. Але це все потребує такої великої роботи, і це не за один рік. Чи зможемо, умовно, їх перекричати?